Тадж-Махал – візитна картка Індії. Всі його бачили, хоча б на картинках, але не всі про нього знають. Тож пропонуємо вам цікаві факти про чарівну індійську споруду, яку обов'язково треба побачити своїми очима. Мавзолей Тадж-Махал розташований в північній частині Індії, в місті Агра. Він був побудований за наказом падишаха Шах-Джахана на згадку про його померлу дружину Мумтаз Махал. Будівництво почалося в 1632 році і закінчилося в 1653 році. Цей унікальний пам'ятник архітектури гармонійно поєднує в собі кілька стилів – арабський, індійський, перський. Тадж-Махал є видатною спорудою династії Моголів і по правду вважається перлиною мусульманського мистецтва Індії. Будівництвом мавзолею керували відразу кілька видатних архітекторів того часу, а сам падишах постійно контролював процес. За свідченням сучасників, в будівництві брали участь більше 20 тисяч робочих. Всередині самого мавзолею розташовані дві гробниці – падишаха і його дружини. Внутрішнє оздоблення Тадж-Махала вражає своєю пишністю. Стіни викладені спеціальним напівпрозорим мармуром, прикрашені чудовим орнаментом і інкрустовані самоцвітним камінням. Не менш цікаве і зовнішнє оформлення комплексу. Купол і стіни Тадж-Махала облицьовані білим мармуром, який змінює свій колір залежно від часу доби. У сонячний день він сліпуче білий, в променях заходу його поверхня забарвлюється в багряні тони, а вночі він відображає сріблясте світло місяця. До знаменитого храму не можна під'їхати на автомобілі. Це зроблено для того, щоб вихлопні гази не чинили негативного впливу на спорудження. Також над Тадж-Махалом заборонено літати літаком. Чотири вежі по кутах будівлі злегка нахилені в протилежні від нього сторони. Це зроблено для того, щоб у разі землетрусу вежі не впали на будівлю. Вся територія Тадж-Махала має площу в 1,2 гектара. Інтер'єр мавзолею виконаний таким чином, щоб відлуння затримувалося всередині на 28 секунд. Таким чином, молитви ще витають в повітрі, незважаючи на час. Тадж-Махал має унікальну будову. Він побудований таким чином, що з обох сторін виглядає однаково. По всій будівлі на стінах розташовані письмена. Багато з них присвячені дружині Шаха Джахана.